В Івано-Франківську з'явиться ще одна платна парковка. Влада міркує, аби облаштувати її на вулиці Шопена. Таку можливість уже розглянула депутатська комісія з питань промисловості та підприємництва. На думку її представників, автівок на цій вулиці надто багато. А все через те, що їх там залишають підприємці, котрі торгують на ринку поблизу. Відтак, стихійну парковку на Шопена необхідно впорядкувати.
Ця вулиця, вона не є проїзна, вона, власне, тупікова, і тому там дуже вигідно тримати свій автомобіль, який практично, можна сказати, ну, для їхнього <laughs> розсуду нікому не мішає, але він там заважає, що проїзду, що, відповідно, мешканцям даного, даної вулиці. І для того, щоб там зробити порядок і, відповідно, до, привести до норм і встановити там уже парковочні місця, то, я думаю, дисциплінує наших автомобілістів правильно і, відповідно, згідно норм паркуватися.
В раді підприємців щодо такого нововведення заперечень не мають, адже не проти, аби до бюджету надходили додаткові гроші з паркувального збору. Втім, ця діяльність має бути узаконена. Відтак новостворені місця повинні обладнати паркоматами.
Має бути якась е, здоровий глузд і логіка в тому. Якщо вони хочуть ставити, ну то будь ласка, якщо згідно законодавства ставлять паркомат, і, але нехай міська рада виділяє на це кошти. І тоді буде все нормально. А таким чином робити, що е, збирайте гроші, але невідомо, чи це буде в правовому полі чи ні, ну це трошки некоректно. Депутати, якщо
Аби встановити паркомати, необхідні гроші, а їх в бюджеті бракує. Відтак надалі депутати міркуватимуть, в який саме спосіб їх віднайти.